Привіт, синьо-білі вболівальники «Динамо Київ». Після яскравої перемоги над «Металістом» журналіст привів аналіз, який варто переглянути. Перш ніж розповідати про сказане, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити подробиць про найбільший клуб України. Ходімо. Поважний журналіст Сергій Тищенко прокоментував матч вісімнадцятого туру чемпіонату України між «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і «Динамо», який завершився перемогою «Динамо» з рахунком чотири два. Тищенко оцінив гру «Динамо», відзначивши вміння команди реагувати на пропущений гол. Він також підкреслив постійний тиск і моменти домінування команди, яка, здавалося, була у відмінній фізичній формі. Однак журналіст зазначив, що ефективність подання ще потребує підвищення. Також журналіст прокоментував складнощі в захисті, особливо в центрі, назвавши індивідуальні проблеми деяких гравців. Він згадав молодого перспективного Тараса, якому вісімнадцять років, і висловив надію, що він зможе покращитися, але підкреслив, що важливо не тиснути на гравця занадто сильно. Тищенко також розповів про складнощі правого півзахисту, зазначивши, що Волошин на цій позиції не впорався, і що команда з нетерпінням чекає повернення Ярмоленка. Наостанок журналіст підкреслив вдалий момент Миколи Шапаренка і добродушно згадав президента клубу Сергія Палкіна, зазначивши, що Шапаренко коштує сто мільйонів. А ви, вболівальник, як оцінили журналістський аналіз перемоги «Динамо» над «Металістом»? Залишайте свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити подробиць, і ми побачимося в наступному відео. Обійми і до зустрічі!